Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги мікрофон караоке. Це портативна розважальна система з підключенням Bluetooth, яка ідеально підходить для домашнього та сімейного співу. Акустична система забезпечує кристально чисте відтворення звуку, покращуючи враження від караоке. Bluetooth дозволяє легко підключатися до смартфонів або планшетів, розширюючи вибір пісень. Зручний інтерфейс та елементи керування роблять його доступним для будь-якого віку. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий мікрофон. Це універсальне аудіорішення для різних застосувань. Компактний дизайн та можливість бездротового зв'язку забезпечують свободу пересування, підвищуючи комфорт користувача. Сумісний з телефонами, тому може служити зручним аксесуаром для запису на ходу або прямої трансляції. Звуковий мікшер забезпечує оптимальну якість звуку, а мініатюрні розміри дозволяють його легко носити з собою. Бездротовий мікрофон – це надійний вибір, який пропонує універсальність та портативність для різноманітних аудіопотреб. Пропонуємо до вашої уваги мікрофон для стрімінгу. Це багатофункціональний ю ес бі-конденсаторний мікрофон, розроблений для геймерів. Оснащений технологією шумопоглинання, тому забезпечує кришталево чистий звук. Мікрофон також оснащений регулятором для точного налаштування та покращення якості звуку. ар джі бі підсвічування додає вашій ігровій системі неймовірну естетику. Функція вимкнення звуку однією клавішею забезпечує швидке та зручне керування аудіовходом. Цей ігровий мікрофон сумісний з різними платформами, є універсальним та простим у використанні. Пропонуємо до вашої уваги мікрофон з колонкою. Це універсальне портативне аудіорішення для любителів співу вдома та на природі. Завдяки вбудованому з'єднанню Bluetooth він легко підключається до смартфонів або планшетів, дозволяючи користувачам передавати свої улюблені пісні бездротовим способом. Виконаний з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Портативний дизайн забезпечує зручність, що робить його ідеальним для зустрічей та заходів на відкритому повітрі.
Пропонуємо до вашої уваги студійний мікрофон. Це комплексний набір, призначений для творців контенту. Студійний конденсаторний мікрофон забезпечить запис високоякісного аудіо з мінімальним фоновим шумом. Ідеально підходить для потокового передавання подкастів або запису контенту для таких платформ, як Twitch та YouTube. Завдяки ю ес бі підключенню він забезпечує повну інтеграцію з П К, усуваючи потребу в додаткових аудіоінтерфейсах. Даний набір підходить як для початківців, так і для досвідчених творців контенту.